Вітання, друзі! Ось є мій виноград, з нього ми будемо робити вино. Десь годину мордувалась, поки його перебрати і від гілочок вичистити, щоб не гірчило. І виноград, він грубший, його легше і швидше буде від гілочок вичищувати. Такий гарний, великий, грубий і солодкий, а цей кислющий. А оце все ми будемо робити дійство в тій бутлі. Всипала всі ягоди, вон стільки вийшло. В цій каструлі 5 літрів води, а додала цукор 3 кілограми. Минула одна доба, виноград почав бродити і змінив свій колір. Стоїть на піноплексі, щоб було тепліше, щоб бродило. Подивіться, як надулась рукавиця. Минуло пару днів, воно стало більше бродити, колір змінив. Рукавичку ми пробили, таку зробили споруду з піноплексу. Минуло ще пару тижнів, ми поміняли рукавичку, перенесли вино у кімнату, тому що було холодно, рукавиця здулася, тепер відігрілася і тепер воно знову починає бродити. Вино вже готове, рукавичка немає повітря, нічого, можна переливати і куштувати, яке воно на смак. І у нас ще залишилося винограду, який ще не побродив. Перетолочили, знову зробили сиропчик, залиємо і ще на місяць часу буде ще трошки вина. Минуло 1,5 тижні. Рукавиця надулась, ми там додали айву. Минуло 3 тижні. Цікавий процес. А це червоне від інтернет-кабеля. Щось другого бродіння, воно занадто світле.
Головне, щоб в кабіну стукало.
<laughs> Воно кислувате, але файне. Ось на таких 3 бутилки. Завершую це відео з вином. Підписуйся на канал, став вподобайки, пиши коментарі. І вино домашнє своє набагато краще, довго робиться, тому що довго стоїть. Але смачне. Па-па!